Унікальний подарунок на восьме березня. Придбати по знижці, ще й в подарунковому пакеті ви можете до кінця лютого. Це набір Супер Еліксир. Сюди входить масажер, причому він важкий, да, він якісно зроблений. І два наших супер еліксира. Це е, збір із п'ятнадцяти ефірних масел, які дозволять вашій шкірі виглядати е, набагато краще, зволожать її, е, живлять. І е, дивіться, в комплексі з масажером, що воно працює? Ось я місяць вже користуюся, я бачу, що пройшов загальний набряк, зменшились кола під очима, і я бачу, що підтягується ось ця область. Бачите, такий еліксирчик. І зараз ми спробуємо, як він працює. Я вам покажу, як його наносити треба. Дивіться, ми беремо, капаємо на шийку. І ось одної каплі вам хватить розтерти по обличчю. Так, нанесли еліксир. Беремо ролик. Починаєте ви з самого низу. Ось тут, де у вас кісточку видно, ви тут прокатуєте. На кожній зоні ви катаєте, давайте я вам показую зони, але ви будете знати, що на кожній зоні ви катаєте вісім разів. вісім-десять разів. Одна зона, друга. Тобто ви розм'яли ось де кріпиться ця м'яза. Далі по шиї, причому намагайтесь захватити якомога далі. У кого сидяча робота зразу відчує там больові точки. І ось вісім разів знову ж таки катаєте. Да? вісім в одну сторону, вісім в другу. Далі беремо, ставимо на підборіддя і тянемо, тянемо до самого верху. Ось тут у вас буде перші рази, коли будете робити, ось тут буде трішки попалювати, тому що це точки, де м'язи при, ну, прикріплені. І якщо є спазм, то воно відчувається. Тобто вісім разів туди під тиском, назад легенько. вісім сюди, вісім назад. Далі поставили так, щоб у вас ось уголочки були. Так само вісім, максимально заходимо. вісім в одну, вісім, десять. Перший раз і так само на другий. Перший раз катайте вісім точно, не десять, тому що ви потім аж відчуєте, що у вас кріпатура. Ось тут точечка на носику поставили. І протягуємо обережно ось тут, ось по, наче по низу, бачите, мені в телефон важко. І до самого верху. Легенько і сильненько, легенько і під тиском. Так само на цій стороні. Тобто ви прокатали скули і прокатали так. Далі під, по підборіддю. Та можна просто так покатати. І далі ось тут ставите на точечку і по брові. Бачите, він у мене йде по брові. Зразу прокинетесь, відчуєте. Так само вісім разів туди, вісім разів назад. Робите один раз в день або через день. І побачите вже через місяць результат ось такої класної підтяжки, класного оновлення шкіри в домашніх умовах.